На каналі «Енергоатом» інформаційний підсумок тижня. В студії Тетяна Коровайчук. Добрий вечір. Сьогодні будемо говорити про таке. Енергоатом підписав з американцями угоду про добудову сховища ядерних відходів. На Рівненській АЕС у рамках співпраці в галузі ядерної безпеки та фізичного захисту працювала делегація представників Швеції та Норвегії. Про результати дводенного візиту. Побачити, почути та переконатись у безпеці енергогенеруючого підприємства особисто мали змогу вчителі географії з міста Луцьк. Педагогів екскурсія вразила візуально та інформативно. Розповідь про трудовий шлях, секрети професіоналізму та рецепт особистого щастя Валентини Шеверні. Як, будучи відповідальним керівником, залишатись чарівною жінкою. Основні питання чергового засідання виконавчого комітету Кузнецовської міської ради, зокрема, які проблемні питання вдалося вирішити та що планує робити міська влада, аби захистити інтереси працівників медико-санітарної частини та мешканців міста. Інтелект України – експериментальна методика, за якою навчаються учні двох шкіл міста, перспективи та перші результати нововведення. Завершились змагання з футзалу у залік спартакіади РАЕС, вже відомі імена переможців. Енергоатом підписав угоду з американцями про добудову сховища ядерних відходів. НАЕК «Енергоатом» двадцять дев'ятого січня уклав угоду із компанією Holtec International США на розробку та впровадження модифікації технології поводження із відпрацьованим ядерним паливом на енергоблоках АЕС та постачання устаткування для сховища відпрацьованого ядерного палива вартістю майже триста мільйонів гривень. В рамках угоди із Holtec планується впродовж шести років до грудня дві тисячі двадцятого постачання на майданчики атомних станцій необхідного обладнання. Метою створення сховища є заміщення вивезення відпрацьованого ядерного палива Рівненської, Хмельницької та Южноукраїнської АЕС та забезпечення його зберігання на території України. четвертого-п'ятого лютого на Рівненській АЕС працювала делегація представників Швеції та Норвегії, які прибули на станцію у рамках співпраці з Україною у галузі ядерної безпеки та фізичного захисту. Мета їхнього візиту – вивчення проблемних питань для подальшої реалізації проєктів із надання Рівненській АЕС технічної допомоги. У рамках співпраці між Швецією, Норвегією та Україною в галузі ядерної безпеки та фізичного захисту на Рівненській АЕС побували представники органів Радіаційного захисту Швеції та Норвегії, а також Організації з економічної співпраці і розвитку та Міністерства закордонних справ Норвегії. Спільно зі спеціалістами НЕК «Енергоатом» Рівненської і Хмельницької АЕС іноземні фахівці обговорили питання проекту технічної допомоги, яку планують надати Рівненській АЕС скандинавські країни.
Cooperation and assisting uh, Russia and former Soviet Union countries.
Наш візит є реакцією на події минулого року. Прем'єр-міністр Норвегії та міністр закордонних справ Швеції оголосили своє бажання співпрацювати з Україною в області радіаційного захисту атомних електростанцій.
We have had a lot of focus on Russia, and we, we still are cooperating with Russia. But uh, now we also are increasing our engagement and uh, our willingness to cooperate with, uh, with Ukraine.
Наша зустріч є подальшим діалогом між НАЕК «Енергоатом» та Рівненською АЕС.
Перший заступник генерального директора, головний інженер РАЕС Павло Ковтонюк зауважив: нам приємно, що в такий непростий час керівництво Швеції та Норвегії знайшло можливість надати допомогу одній зі стратегічних галузей України. Ситуація нині в державі з енергоносіями дуже непроста. Від ядерної галузі вимагається максимальне використання наявних потужностей. Сьогодні в Україні частка виробництва електроенергії атомними станціями складає понад п'ятдесят відсотків. Тож актуальними є питання підвищення ядерної і радіаційної безпеки та фізичного захисту атомних станцій. Натомість керівник іноземної делегації, представник органу радіаційного захисту Норвегії Інгар Амундсен запевнив, що вони знають про нашу ситуацію, в тому числі в ядерній галузі, і готові допомогти. Свого часу за ініціативою урядів скандинавських країн проекти із надання технічної допомоги успішно були реалізовані в Росії на Кольській та Ленінградській АЕС. Наші спеціалісти ретельно вивчили ці проекти. Для РАЕС вони актуальні, оскільки енергоблоки Кольської станції ідентичні першим двом блокам Рівненської, і сформували свої пропозиції щодо втілення схожих проєктів на РАЕС.
Нам були направлені досить такі в зручному форматі складені звіти по цій допомозі, яка надавалася Кольській станції, Ленінградській станції, з тим, щоб ми ознайомилися з їхнім досвідом надання такої допомоги і запропонували, в яких сферах нам найбільш потрібна ця допомога. Ми ознайомилися з цими звітами. По ряду проєктів в нас ми вже їх самостійно реалізували, і ми досить потужно себе почуваємо в цих напрямках. Але є ще також сфери і області, де ми можемо поліпшити наш стан.
Наша співпраця має два напрямки.
Last year, where our Prime Minister and also the Swedish uh, Foreign Minister announced uh, a willingness to cooperate with Ukraine on uh, safety and security at nuclear power plants.
Перший – це робота над стандартами та рекомендаціями МАГАТЕ, і другий – це втілення проєктів, що підвищують безпеку атомних електростанцій. Ось на чому ми акцентували свою увагу під час співпраці з Кольською АЕС.
So this is a following up of, uh, of that to, to go in, into a dialogue with, uh, with Energoatom and with Rivne N P P in that perspective.
Подібні проекти ми розглядаємо і тут, як, наприклад, проект по неруйнівному контролю.
Шведські та норвезькі фахівці побували у підрозділах станції, ознайомилися з обладнанням для руйнівного і неруйнівного методів контролю металу. Побували в машзалі та на Б Щ У четвертого енергоблока, ознайомилися з роботою автоматизованої системи контролю радіаційної обстановки.
Цель нашего совещания – это установить технические контакты между специалистами площадки и техническими руководителями запланированных, так сказать, проектов. Предварительно в рабочем порядке мы обсудили ряд предложений для реализации, и основной целью сейчас является определиться где-то на три-четыре проекта для дальнейшей проработки.
Йшлося про реалізацію проєктів у сфері контролю металу, модернізації промислового телебачення та підвищення рівня радіаційної безпеки. У підсумку іноземці визначили чотири проекти, які на РАЕС будуть впроваджувати за кошти Швеції та Норвегії в поточному році. Також зарубіжні фахівці висловили сподівання на подальшу співпрацю. Рівненську АЕС відвідали вчителі географії з міста Луцьк. Гості ознайомились із експозиціями інформаційного центру, побували на АСКРО. У навчально-тренувальному центрі їм продемонстрували тренажер блочного щита керування. Також провели оглядову екскурсію навколо станції. Своїми враженнями гості поділились із нашою Тетяною Камець.
Рівненську АЕС відвідали волинські освітяни. Побачити нашу атомну електростанцію, дізнатися про принципи її роботи безпосередньо від фахівців підприємства, переконатись у безпечності виробництва цього разу виявили бажання вчителі географії. Ініціатори екскурсії – Луцька міська рада спільно з управлінням освіти.
Перші враження в нас дуже позитивні, тому що всі вчителі географії міста Луцька вперше в Кузнецовську, вперше в вашому інформаційному центрі. І взагалі нас дуже тут приємно зустрічають і хочуть донести нам ту інформацію, якої нам так бракує, за якою ми сюди і приїхали.
Розпочалася екскурсія в інформаційному центрі РАЕС, де гостям розповіли про роботу реактора і ознайомили їх з історією будівництва станції та її міста-супутника.
Ми вперше побували тут і нас зацікавило в інформаційному центрі і історія створення атомної електростанції, і екологія, і працівники, які працювали, і сама технологія будови і роботи атомної електростанції.
Далі вчителі відвідали АСКРО, де їм розповіли про забезпечення радіаційного контролю на РАЕС та в межах тридцятикілометрової зони спостереження. Після цього лучани завітали до навчально-тренувального центру, де інструктор підрозділу ознайомив, хто та яким чином керує усіма процесами, що відбуваються на енергоблоках станції. Педагогам продемонстрували куточок радіаційної безпеки і два повномасштабні тренажери блочних щитів керування енергоблоків В В Р чотириста сорок та В В Р тисяча.
Вразило все – і масштаби, і об'єми, і, і потужність, і, і колектив, ну, абсолютно все. По-перше, запам'яталося те, що все дуже налагоджено, тобто Все злагоджено, все працює, розумію, що кожна ланка знає те, що робить наступна ланка, всюди відслідковується взаємозв'язок і якось почуваєш себе безпечніше. Тобто переконалася в тому, що е, можна не хвилюватися, тому що завжди з острахом е, чуєш оце про атомну електростанцію і знаючи, що вона недалеко від нас знаходиться, е, ну, турбує те все-таки, що це такий поряд сусід. Але переконуєшся в тому, що все безпечно.
Вчителів екскурсія вразила, адже їм випала унікальна нагода побачити обладнання, про яке знали лише із підручників. Освітяни переконані, що інформація, яку вони почули під час перебування у підрозділах Рівненської АЕС, буде дуже корисною для їхніх учнів.
Діти вже, по-перше, знали, що є до нас якраз зараз по програмі іде енергетика. Ми якраз вивчаємо електростанції, тому це ну, просто і на часі, і на майбутнє я все записала, законспектувала, дуже цінна інформація, яку ніде не побачиш, не почуєш. Дуже дякую.
Педагоги висловили своє ставлення до атомної енергетики.
Ми на уроках про це говоримо з дітьми, про те, що атомна енергетика, за нею і майбутнє, і знаємо, що і Франція, і багато інших країн, і Європи, і світу, переважаючий вид виробництва електроенергії на атомних електростанціях. І знаємо, що за умови правильного виробництва це екологічно найчистіші електростанції.
Наприкінці візиту лучани здійснили оглядову екскурсію навколо Рівненської АЕС.
Сумлінна та віддана праця задля спільного успіху. В ряду кращих працівників Рівненської АЕС чарівна жінка та одночасно професіонал своєї справи, досвідчений фахівець Валентина Шеверня. Про секрети особистого щастя та високого рівня кваліфікації начальника інженерно-аналітичного бюро відділу підготовки та проведення ремонтів далі в сюжеті.
Валентина Петрівна Шеверня народилася у містечку Сокаль, що на Львівщині. Після закінчення школи вступила до Львівського політехнічного інституту на економічний факультет, де здобула спеціальність інженера-економіста. Із теплотою наша героїня згадує своє щасливе дитинство та насичені веселі студентські роки. Цей фах, розповідає вона, обрала не випадково, адже її мама також була економістом. В інституті Валентина Петрівна зустріла свою другу половинку. Закінчивши вуз, подружжя приїхало до Кузнецовська. Чоловік Валентини Петрівни за розподілом отримав роботу на Рівненській АЕС. Тут, у молодому місті атомників, і розпочався трудовий шлях нашої героїні.
Первым моим местом работы это было управление строительства Ровенской атомной станции, которое я работала в сметном отделе. И там практически, ну, я начала постигать какие-то азы э, специальности, пытаться применить теоретические знания, полученные уже на деле.
Значний проміжок часу, а саме тринадцять років, Валентина Шеверня присвятила роботі в налагоджувально-монтажному управлінні «Енергопівденмонтаж». Саме в управлінні, як розповідає пані Валентина, вона розпочала реалізовуватись як економіст, застосовуючи набуті знання вже на практиці. Із почуттям вдячності вона згадує керівників та колег, які завжди були готові допомогти та підтримати в усіх починаннях.
Проработала тринадцать лет в коллективе очень таких замечательных, Профессиональных, квалифицированных, амбициозных людей. И там, в принципе, я становилась и росла как специалист, потому что именно там была уже самостоятельная работа, потому что там был очень небольшой экономический коллектив, ему практически приходилось решать очень много экономических задач, для которых надо было постоянно учиться, само как-то совершенствоваться для того, чтобы выполнить все то, что было на нас возложено.
сімнадцять років тому, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, Валентина Петрівна розпочала роботу в цеху централізованого ремонту РАЕС на посаді начальника планово-економічного бюро. Після реформування ремонтної служби в дві тисячі третьому році весь колектив увійшов до складу енергоремонтного підрозділу. З дві тисячі сьомого року у складі планово-економічного, а нині інженерно-аналітичного бюро Валентина Петрівна працює у відділі підготовки та проведення ремонтів, обіймаючи посаду начальника інженерно-аналітичного бюро.
Занимается всем направлением ремонт с точки зрения экономики. Здесь рождается, согласуются кошторисы по направлению ремонт, ведется оценка выполнения производственных планов, формируется производственная программа по направлению ремонт. И этим всем занимаются вот хрупкие наши женщины. Возглавляет эту группу Валентина Петровна Шеверня, которая является, ну, у нас основным специалистом по направлению ремонт, которая все задачи выполняет вовремя. Задач очень много, и эти задачи, они достаточно тяжелы, ничем не меньше, чем решение технических задач.
Робота, яку виконує наша героїня, вимагає неабиякої відповідальності, скрупульозності та пунктуальності, адже підготовка, планування та проведення ремонту енергоблоку – це відповідальний процес, який являє собою комплекс організаційно-технічних заходів, спрямованих на систематичну підтримку устаткування в працездатному стані та попередження аварійного виходу із ладу.
Наша работа, она полностью охватывает всю статью ремонт. То есть у нас деятельность экономическая, хозяйственно-экономическая деятельность на станции разделена по направлениям. И вот как раз мы формируем, анализируем статью ремонт.
Пані Валентина розповідає, що особливість покладених на її колектив завдань полягає у виконанні різнопланових та дуже складних задач, які пов'язані із економікою, із технікою, із аналізом. Професіоналізм, активна життєва позиція та бажання пізнання нового – ось такі складові якісної роботи всього колективу, розповідає пані Валентина. Щоденно вирішувати поставлені виробничі завдання їй допомагає мудре керівництво та віддані своїй праці колеги, з якими вже сімнадцять років пліч-опліч Валентина Шеверня впевнено крокує трудовою стежиною. Вона дякує долі за те, що її оточують висококваліфіковані професіонали та водночас добрі та чуйні люди.
Я рада, что у меня судьба свелась с такими людьми, э, ко- с которыми я сейчас работаю. Вот самые близкие – это вот девочки, которые уже становятся родными, с которыми мы общаемся, э, по большому счету, уже больше, чем со своими детьми. Я, как руководитель, уверена, что любая задача, которая не поступит, мы ее в срок и качественно сделаем, и за что я им благодарна, и, как говорится, уважение им за это и благодарность.
Красива жінка, надійна, цілеспрямована та активна, комунікабельна, життєлюб та оптиміст. Так характеризують Валентину Шеверню її колеги. Вони завдячують пані Валентині за набутий досвід, який сьогодні переймають молоді спеціалісти.
Валентина Петрівна у нас професіонал з великої букви. Ніколи вона не залишить, завжди підтримає. Дійсно, багато часу ми проводимо на роботі, більше ніж зі своїми батьками, тому вже склалися у колективі досить теплі стосунки. Не тільки професійні, а як сімейні, <laughs> можна сказати.
Мій керівник Валентина Петрівна Шеверня не просто великий професіонал, а вона ще й дуже хороша людина. Передала свій е, життєвий досвід, за що ми їй дуже-дуже вдячні. Дуже приємно з нею працювати, вчитися всього нового.
Основним принципом у житті, якого дотримується героїня нашого сюжету, це
Относись к людям так, как ты хотел бы, чтобы они относились к тебе. Это самое главное, потому что я считаю, что в любом деле, в любой работе, в любом коллективе главное – это люди.
Валентина Петрівна надає перевагу активному відпочинку. У вільний від роботи час вона подорожує, особливо любить Карпати. Велике задоволення вона отримує від прогулянок лісом та збирання грибів. Також любить читати та слухати музику. На запитання, чи щаслива ви людина, досвідчений економіст з багаторічним стажем Валентина Шеверня, не задумуючись, відповідає.
Несмотря на все то, что происходит, э, как и в любой семье, как у любого человека, бывают какие-то черные полосы, бывают какие-то неудачи, проблемы. Но в общем, вот так оглянувшись на всю свою прожитую жизнь, вот как я понимаю, что я действительно счастливый человек. И, в принципе, мне, как говорится, по жизни нечего, ни о чем не жалеть, ничего не желать.
Відбулось чергове засідання виконавчого комітету Кузнецовської міської ради. Серед основного члени виконкому обговорили питання підвищення тарифів на послуги утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, гуртожитків «Прометей» та «Електрон». Виконуючий обов'язки міського голови Ігор Куц розповів про ситуацію, що склалася у спеціалізованій медико-санітарній частині у зв'язку із передачею її на баланс міста, адже повноцінне функціонування медсанчастини місту забезпечити просто не під силу. Які кроки здійснила міська влада, аби захистити інтереси медиків та мешканців міста?
На сьогодні був розглянутий блок питання, як завжди, на виконавчому комітеті. Ми розглядаємо е, питання, які відносяться до органів опіки і піклування, забезпечити захист прав дітей. Е, ми розглянули відповідно десять питань.
Крім того, сьогодні, ну, важливі питання, які були розглянуті на засіданні виконавчого комітету, це підвищення тарифів для, за клопотанням В П Рівненської АЕС на утримання гуртожитків «Прометей» та «Електрон». Це пов'язано з, по-перше, і економічною кризою, і підвищенням заробітних плат, і підвищення матеріалів, які необхідні для утримання даного, даних закладів. Даний проект рішення був розміщений на сайті Кузнєцовської міської ради більше місяці. Приймалися заяви і звернення, зауваження до даного проекту рішення, але на сьогоднішній день вони відсутні. Тому було прийнято проект рішення, який запропонований сьогодні членам виконавчого комітету, і вони з розумінням віднесли, що на сьогоднішній день так треба піднімати тарифи і утримувати на належному рівні дані гуртожитки. Ми, значить, розробили нову схему з, на, по вулиці Лесі Українки і Соборної, там, де в нас встановлений світлофор, для встановлення додаткової стрілки при загоранні червоного світла, що можна рухатись буде на, направо, якщо буде вільний рух. Тому це передбачено. Сьогодні виділені кошти, будуть закуплені відповідні знаки і встановлені на світлофор. Ми обговорили, безумовно, проблему, яка існує на сьогоднішній день, це лікарня. Передача лікарні на баланс міста Кузнєцовська. Доволі абсолютно непродумана процедура. В бюджеті було передбачено просто з першого січня передача на міський бюджет утримання спеціалізованих медичних частин. Це пов'язано зі всіма лікарнями, які знаходяться в містах супутних атомних електростанцій, і передбачено фінансування у розмірі там, п'ятдесят відсотків від потреби, які на рівні хоч би дві тисячі чотирнадцятого року. Абсолютно ми не погоджуємося з даною позицією, тому зараз ставимо задачу і клопочемо перед своїми депутатами-мажоритарщиками, перед відповідними міністерствами, Кабінетом міністрів, щоб переглянули все ж таки варіант додаткового виділення ресурсів для фінансування і на належному рівні надавати медичні послуги нашим мешканцям. На сьогоднішній день є домовленість, що ми проведемо спільне засідання комітетів Верховної Ради, на якому обговоримо ці питання і донесемо свою позицію, що на сьогоднішній день це недопустимо. Зразу ж будемо пропонувати варіанти додаткового виділення ресурсів з, саме з наших джерел. Тому що місто Кузнєцовськ, як і всі міста-супутники, ми є містами-донорами, і у нас здійснюється вилучення щорічно. А в цьому році у нас вилучення з міського бюджету тридцять три мільйони. Відповідно, якщо ці кошти повернуть в міський бюджет з державного бюджету, нам цього коштів буде достатньо для забезпечення на високому рівні охорону здоров'я та вирішення інших питань, тому що ми маємо вже думати не тільки про, скажімо так, проїдання, але ще й про розвиток. І тому, безумовно, нам додатковий ресурс, який у нас забирається, дуже необхідний. На сьогоднішній день було дано доручення, ми все ж таки включили в мережу виконавчого комітету державний заклад С М С Ч номер три на сьогоднішній день для того, щоб наші працівники лікарні не залишились без заробітної плати. На сьогоднішній день до кінця цього тижня всі працівники отримують зарплату за січень місяць. І будемо працювати в подальшому для того, щоб відстояти лікарню, відстояти фінансування нашого міста.
Цьогоріч уперше першокласники двох шкіл нашого міста навчаються за затвердженою Міносвіти експериментальною методикою «Інтелект України». На сьогодні проект існує на базі початкової школи. Тож куди подітись випускникам експериментальної програми та чи варто обирати такі методи навчання для своїх дітей – далі в сюжеті.
Проект «Інтелект України» розробили харківські педагоги ще у дві тисячі шостому році. Він розрахований на обдарованих дітей, що мають схильність до гуманітарних наук. Тут, як розповідають вчителі, головне не просто навчити, а й зацікавити дитину у сам процес навчання. З минулого року проект впровадили у двох навчальних закладах міста.
Інститут цей теж вивчає такі новинки, які відбуваються в нашій науці на теренах України. І запропонував закладам освіти області взяти участь у цьому експериментальному проєкті. Настільки задоволена, побачивши перший урок, і зараз переконана в тому, що і урок читання пройде на такому ж, ви знаєте, високому темпі, наскільки дітки розвиваються.
Ознайомитись з роботою експериментального класу ми змогли під час семінару для педагогів міста на відкритому уроці школи номер один учасниці проекту. Кожен вчитель, зокрема, зазначив, чого він чекає від програми.
У цей прекрасний зимовий радісний день до нас завітало багато гостей. Давайте ми зараз повернемося і дружно привітаємося. Повернулися діточки і сказали «Доброго ранку!»
В програмі, окрім традиційних, мають місце нові предмети, такі як Еврика та «Навчаємось разом». Поглиблено вивчається іноземна мова. Особливістю проекту є і те, як малеча вивчає світ та засвоює предмет разом з казковими персонажами мультфільмів. Так, завдяки міжпредметним зв'язкам, засобам наочності та відеоматеріалам навчання стає більш зрозумілим та цікавим.
Да, деколи ми не співаємо з Ольгою Миколаївною, деколи, деколи да, да.
Співаєте на уроках?
Ну да.
Так? А як розкажи, як це відбувається?
Ну, ми може, ми сьогодні вам поспіваємо і Центаврика, Дикі лебеді, і Ну, і ще.
Високо стоїть на уроках питання національно-патріотичного виховання. Зокрема, маленькі розумники разом з танцювальними вправами на фізкульт-хвилинах вивчають українські пісні. Як зазначають вчителі, багато дітей до проекту не вміли ще читати. Тож буквально за чотири місяці малята наочно демонструють приклад швидкісного читання текстів.
Я дуже задоволена, працюючи в цьому проєкті. Програма дуже насичена, дуже цікава. І е, її без якихось, без почуттів не можна провести. Діти, як ви всі бач-, бачили на уроці, діти задоволені, вони працюють, оченятка свір-, е, сяють.
Такий проект існує також і у школі номер три. Щомісяця вчителі програми проходять тренінги в обласному центрі. Потрапити ж до експериментального класу можуть не усі. Набір дітей проводиться за спеціальним тестуванням.
Програма це передбачила, вони присилають спеціальні розроблені ось такі тести, де дітки, психолог з ними проводить ось цей відбір. Вони розраховують і хочуть бачити обдарованих діток. Ви бачили, програма дуже цікава, дуже насичена, і дітки себе дуже комфортно почувають.
Звичайно, матеріально-технічна база не є безкоштовною. Так, за рахунок батьків у класі встановлюють екран. А щомісяця на посібники та зошити для навчання батьками сплачується сума у розмірі ста сімдесяти п'яти гривень.
Те, що у даному проєкті зошити-посібники, за якими навчаються діти, вони йдуть за кошти батьків. На сьогоднішній день ця плата становить сто сімдесят п'ять гривень. Це щомісяця для дітей приходять зошити-посібники в комплекті на одного учня дванадцять-п'ятнадцять посібників із кожного предмета.
Як розповідають у Міносвіти, програма не буде закінчуватись лише на початкових класах, тож вже розробляється база і для середньої школи.
Розпочалася спартакіада Рівненської АЕС. Перший її вид – футзал. тринадцять команд із цехів та підрозділів станції взяли участь у цих змаганнях. Хто сьогодні перебуває на лідерських позиціях і який наступний вид спартакіади, розкаже Тетяна Камець.
двадцять шостого січня розпочалася спартакіада Рівненської АЕС дві тисячі п'ятнадцять. Впродовж поточного тижня проходили змагання з її першого виду – футзалу. У запеклих поєдинках взяло участь тринадцять команд цехів та підрозділів станції. Вісім з них потрапили до чвертьфіналу.
Найцікавіші змагання, які проходили за всю історію спартакіади Рівненської атомної станції, це змагання з футзалу в цьому році. Вісім команд з тринадцяти, які грали в чвертьфіналі. Дуже напружені ігри були, і ніхто не міг сказати, хто переможе в цих іграх.
У середу розпочалися півфінальні ігри.
За лідерство змагалися команди транспортного цеху, П Т У, СТАВ та Р Ц один. Енергетики демонстрували відмінну фізичну підготовку та спортивну майстерність. Вболівальники палко підтримували улюбленців та щиро хвилювалися за них. У фіналі транспортники та профтехучилище боротимуться за перше місце, а цех теплової автоматики та вимірювань і команда Р Ц один позмагаються за третє. Головний суддя змагань Володимир Саворона наголосив, що цьогоріч змінився призовий фонд спартакіади.
За перше місце в спартакіаді команда отримає сім тисяч, за друге шість, за третє п'ять тисяч гривень. А також по сто гривень додавалось переможцям і призерам спартакіади за кожен вид спартакіади. Ну так, за міні-футбол і взагалі за ігрові види спорту переможець отримає дев'ятсот гривень, за друге місце сімсот і за третє шістсот гривень.
Спартакіада триває протягом року і включає дванадцять видів спорту. Найбільш непередбачуваний останній – кульова стрільба.
Змагання з кульової стрільби показали і в минулому році, і в позаминулому році, що це дуже такі змагання, які переможця теж ніхто не може назвати. В минулому році команда Р П один перед кульовою стрільбою е, випереджала команду ЦТАВ на шість очок, але команда ЦТАВ, вигравши перше місце в кульовій стрільбі, і зайняла перше місце в загальному заліку спартакіади.
У понеділок, дев'ятого лютого, стартуватиме наступний вид спартакіади – шахи. Інтелектуальні баталії проходитимуть у реабілітаційно-спортивному комплексі РАЕС. Кожен бажаючий має нагоду підтримати улюблену команду.
На підставі наказу НАЕК «Енергоатом» із метою стимулювання ініціативи, розкриття науково-технічного потенціалу та підвищення загального рівня знань молодих працівників на Рівненській АЕС пройде конкурс наукових доповідей серед молодих працівників РАЕС віком до тридцяти п'яти років за виробничим, соціальним і профспілковим напрямками. Організатори нагадують, що до десятого лютого необхідно подати заявки для участі у конкурсі. Заявки подавати в інформаційний центр РАЕС або в профспілковий комітет. І традиційна інформація. За даними медиків, з двадцять дев'ятого січня по четверте лютого у місті швидка допомога здійснила триста п'ять виїздів. Також народилося десять немовлят, шість дівчаток та чотири хлопчики. Випуск новин добіг кінця, а вечір у товаристві каналу «Енергоатом» продовжується. Хай щастить!